Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Проходячись по саду, в тому числі, бо троянди ще накриті в мене, я ну, не сильно дивлюся, в якому стані пагони чи ще там щось. А от сад, звісно, що відкритий. І от я побачила оце те, що ви зараз бачите, такі дрібнесенькі, дрібнесенькі цяточки, так, жучки дрібнесенькі, це є щитівка, і вирішила відзняти вам швиденько і потім забрати це все, щоб не затягувати час. Це є шкідник, він, звісно, що ну, шкідливий для дерев, для кущів, на хвойних, на трояндах, тобто він не лише притаманний дереву якомусь конкретному плодовому чи загалом плодовим деревам, але взагалі по саду, і в тому числі на трояндах він теж, ну, шкодить, так, і, і, і проживає, і от приносить свою шкоду. Тому е, варто подивитися е, там, де у вас є. І якщо він вже є в саду, в мене конкретно це груша, досить молода груша, але от поселилося. Ну, це означає, що мені треба прицільно пройтися і по інших деревах, і в тому числі я бачила навіть, що він є, ну, бачила в інтернеті, що воно є навіть на хвойних деревах. От, що зараз варто зробити? Тим більше весна, ранньовесняна обробка. Найперше треба це забрати механічно, тобто не лишати його на дереві, а забрати механічно. Потім, після того, як ви заберете механічно, зараз не дуже можна застосувати системні інсектициди, бо вони нічого не дадуть. Але в нас є ось такий препарат, я вже розповідала, тридцять, тридцять Д, він може бути тридцять В, але дія одна й та сама, тобто це є маслянисто рослинна емульсія, вона, вона, коли ви її обризкуєте, тобто її треба розвести, тут є літраж, чи то консистенція певна, рекомендації, на скільки літрів, скільки треба розводити і обризкати повністю всі пагони, абсолютно від низу до верху, так само, якщо і троянди, теж в мене про троянди кон-, конкретне окреме було відео, теж зі згадкою цього препарату, от обризкати ним, так, конкретно я однозначно обризкаю все, в тому числі і цю грушку. От і е, чим рахується, що саме цей препарат, він не має лікувальної якоїсь дії, але він створює плівку, плівку, і вона не дає просто дихати цьому шкідникові. Відповідно, все, що ми заберемо, то це добре, що ми заберемо його механічно, але те, що там якісь там, ну, личинки, не знаю, щось відкладено, так, все, що зимуюче таке, на якійсь там стадії, воно не матиме чим дихати, бо ми ж не заліземо в кожну щілину і не витягнемо ті мініатюрні личинки. Воно просто не матиме чим дихати і мало би в результаті загинути, що нам і потрібно добитися.
Взагалі цей препарат я не раз бачила дописи різні, в трояндових навіть групах його згадують як дуже ефективний препарат, який саме бореться з отакою от напастю, як щитівка. Його і восени радять для викорінюючої обробки, і навесні радять для викорінюючої обробки. Але наголошую, що отак лишати не можна. Треба найперше зібрати це все, а потім вже обробити. І ще, у мене тут ще один препарат поруч лежить. Просто хочу показати, я нещодавно його купила. Захист саду. Пише, що це, ну, захист саду чистий стовбур, пише, що це аналог тридцять Д чи тридцять В того препарату. Я придбала цей захист саду, оскільки там, де я брала багато, багато засобів і різних добрив, я не було тридцять Б, тридцять Д, я просто взяла цей, що був, так, захист саду. Що тут пише? Що тут, ну, він теж, фактично його склад — це масляниста емульсія, тобто аналог, <laughs> аналог цього славнозвісного тридцять Д, тридцять В. До речі, річний відступ, в мене при слові аналог тепер, то не знаю, як у вас, але хоча б якась позитив є, зразу виникає, спадає на думку аналогов нет. Та. От, то це аналог, аналог препарату. Значить, не користувалася, не скажу, якщо ви користувалися, знаєте, розкажіть, які ваші враження саме про захист саду. Але я купляла в людини, яка давно працює в цій сфері різних засобів захисту і так далі, і вона, ну, якби не просто виставляє що-небудь, аби продати. Таке відео, яке стосується і троянд, і плодових різних дерев, кущів, тобто обов'язково пильнувати, бо і протягом сезону, до речі, так, що робити протягом сезону, ну, стандартні обробки, є багато різних інсектицидів, і читати, і вони мають також бути застосовані протягом сезону, щоб не допустити, ой, не допустити розмноження цієї такої неприємної речі, як щитівка. Дякую вам, до наступних відео, всім па-па.